Я думаю, Трампу це. А, а як розумієте, якщо не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання а, до січня, грубо кажучи, чи там до весни а, мирного плану, який вони готують, м, це вже початок Третьої світової. Тобто або буде мир, або буде вже Третя світова. Ну, понесеться таке, що, що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто, ну, непомітними. Про нас не будуть чуть, про нас, грубо кажучи, забудуть, і почнеться м'ясорубка, ну, світового масштабу. Тому, які, яке б у нас відношення до Трампа не було, але на ньому реально зараз дуже велика відповідальність. Якщо ви бачили оця різдвяна його фотографія, де він з жінкою стоїть на Різдво, а, він же ж не посміхається нічого. Тобто він, е, грубо кажучи, а, дає нам понять, що це е, більше праздника не буде, більше повода для посмішки не буде. Він дуже чітко дає понять, що намічається повна жопа, повний звіздець. І якщо це не рішить, то реально посмішок далі і свят ніяких не буде. Ну, це такий тонкий намек, я його так зрозумів, мені так кажеться. Може, вам не так кажеться, але мені здається, це так.